Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Сьогодні я вам хочу показати дві посилочки, які я отримала щойно. Це посилочки з інтернет-магазину. Перед вами лежать три пасми. І буде ще посилочка від мого куратора з, зі спонсорською пряжею. Три пасмочки пряжі "Severyanochka", це сто відсотків вовна, наша українська мериносова вовна. В'язала я виключно severyanochka, яка, ну, містить звичайну вовну, а це мериносова. Що я можу сказати? Тактильно вона значно м'якша. Ну, я б сказала, більш ніж наполовину вона м'якша. Але скрутка у неї така сама, як і в звичайної severyanochka, тобто із двох ниточок, які скручені між собою. Е, є тут досить багатенько рослинних залишків. Ось тут не розмотувала, на жовтій видно ось такі ось устючки. Вони обсипаються деякі, деякі тримаються, ось вони, ось бувають. Ну, скажімо так, по ось іще такий досить солідний устючок. Але по ціні е, сорок, ну, менше п'ятдесяти гривень за е, сто грамів, я думаю, що це по сучасним нормам дешево. Це взагалі майже безкоштовно. Е, Взяла я ці, ці пасми, у кожній із них по двісті грамів, і метраж має бути двісті п'ятдесят метрів. Так ось написано, пряжа апаратна, чисто вовняна, склад вовна сто відсотків, лінійна щільність, не знаю, як вона вираховується, вага двісті грамів і довжина п'ятсот метрів. Тобто двісті п'ятдесят метрів стандартна, стандартна, е, стандартний метраж, як для вовни е, severyanochka. Е, рекомендовано ручне прання, те, що я говорила е, е, в одному з останніх відео. Правда, можна прати праскою при ста десяти градусах, це позначка один, і, можливо, хімічна обробка, наскільки я пам'ятаю, знак А. Так, оце у мене три пасмочки по двісті грамів, шістсот грамів на е, волонтерський проєкт двадцять вісім петель. Тобто проєкт, у якому членкині цього руху в'яжуть речі для е, поспішайок, для недоношених дітей. Ось таким чином. У мене три пасмочки. Звичайно, що їх треба буде перемотати, а потім пустити у справу.
Так, і ще ось така посилочка. Зараз я її відкрию. І покажу, що... О! <laughs> Куратор мені поклала чотири моточки і ще й спиці в подарунок. Номер три. Правильно, самий ходовий, яким я в'яжу. Ось такі моточки, виробник невідомий, ниточка тоненька, я думаю, метрів чотириста точно, але це таке діло. Що будемо в'язати із такого? Колір, виходить, такий яскраво-червоний. І колір, я б сказала, його інколи називають петрольний, а це такий синьо-зелений. Нефрит, морська хвиля. Тут, напевно, теж чотириста грамів, так що <laughs> пряжа прибула на пару місяців роботи в волонтерському клубі двадцять вісім петель будуть продуктивними. От такі от в мене посилочки, гарний настрій. Ну, який він може бути? Якщо в'язальщиця отримує пряжу, яку замовила, в неї, як правило, настрій завжди гарний, <laughs> мабуть, причудовий. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Україна понад усе!